Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. А друзі, сьогодні хочу зняти для вас майстер-клас. По вашим же запитам, ви мені писали в коментарях, що хочете майстер-клас на капор снуд. Ви знаєте, я сама не проти носити таку річ, тим паче в цьому році мені хочеться відійти від шапок, спробувати щось інше. Вже один майстер-клас на капор у мене є на каналі, залишу вам посилання внизу під відео в описі. Переходьте, можливо, вам той варіант сподобається, а можливо цей. Дівчатка, відразу хочу вибачитися, пряжа у мене ось така фіолетова, доволі темна, але буду намагатися і показувати все, розповідати і показувати все близько, щоб було видно петлі. Ну, я думаю, складнощів не виникне, хіба що в таких самих-самих початківців, але я думаю, ви з легкістю справитеся. Так, і з чого я буду в'язати цей капор? Я вибрала пряжу Nako Sport Wool. У мене тут 25% шерсті, 75% преміум акрил. Метраж даної пряжі в 100 грамах 120 метрів. І тут рекомендують спиці 6-7. Звичайно, що я вибрала 6. Пробувала 5, це дуже таке для мене забите полотно, на 6. Мені сподобалося, як виглядає, доволі щільно, для капора буде зовсім непогано. Не обов'язково, щоб ви прив'язувалися саме до цієї пряжі. Цю пряжу вибрала для себе я. Ви можете взяти пряжу товстішу, є товстіша, тоншу, будь-яку там пухнасту, ну, будь-яку пряжу, прив'язки до пряжі в нас немає. Я зараз вам дам розрахунки, ви з легкістю розрахуєте на будь-який розмір з будь-якої пряжі. Що основне – зробити зразок. Зробити ось такий, ну, краще не маленький зразочок робити. По-перше, щоб зрозуміти, яка у вас щільність по петлях. І друге, що нам дуже важливо у цьому майстер-класі, зрозуміти, чи ваша пряжа тримає резинку. От я зв'язала, зрозуміла, що моя пряжа не тримає резинку, що моя пряжа просто от як розтягнеш, так вона і буде. Це дуже важливо. Чому важливо? Тому що нам потрібно, от коли ви зв'яжете зразок, краще по лицьовій гладі петлі заміряти, але можна ще й зв'язати резиночкою. Чому? Тому що ви будете розтягувати резиночку і розуміти, чи пружинить вона, чи стає на місце, чи ось так, як у мене розтяг, і вона так і залишається.
По цьому ви зрозумієте, який відсоток вам додати або відняти. Ну, це вже надалі. Отже, що ми робимо? Беремо спиці, які у вас є, беремо пряжу, яку ви задумали. Ну, в мене, я вже сказала, в 100 грамах 120 метрів, спиці номер 6. В'яжемо зразок. Дівчатка, в мене по зразку в 17 сантиметрах 26 петель. Тепер я повинна вирішити, скільки петель у мене в одному сантиметрі. Я 26 ділю на 17, у мене це в одному сантиметрі виходить 1,5 петлі. Отже, 1,5 петлі у мене в одному сантиметрі. Далі, що робимо далі? Заміряємо обхват голови так, як ми його заміряємо для шапок. Я заміряла, дівчатка, у мене це 56 сантиметрів. Заміряла я обхват голови, і далі, з чого ми починаємо в'язати наш капор? Ми починаємо в'язати його спочатку із от такої труби, із снуда. Спочатку ми вив'язуємо снуд, потім тут ми будемо вив'язувати сам наш капор з цього місця. І от нам потрібно визначитися, скільки петель нам потрібно набрати на снуд. Дивіться, дівчатка, я вирішила, що я хочу, щоб в мене буде це по шиї, плотно так. Я хочу, щоб ну, мені так тепленько було. І я вирішила, що в мене буде ось такий відкот. Ви можете просто стієчку вив'язати, це вже ваша фантазія. Я зробила резиночку 1 на 1, ви можете будь-яку іншу, яка вам подобається, ну хоча б 2 на 2. Отже, я зараз повинна зрозуміти, скільки петель мені набрати на снуд. Що я роблю? 56 см – це обхват моєї голови. Я множу на кількість <clears throat> петель в одному сантиметрі, у мене це 1,5, а ви сюди підставляєте свої значення. І віднімаю 20% на розтягнення. Чому 20? У мене пряжа не тримає резинку, тому, якщо у вас пряжа, може ви взяли мериносик там гребінний, і він у вас добре тримає резиночку, то тут ви поставите цифру 15. Вам не потрібно буде так багато віднімати. І от коли я обхват голови помножила на кількість петель, відняла 20%, у мене вийшло 67 і 2 петлі. Ну, я заокруглила до 68 петель. Отже, дівчатка, набрала я 68 петель. Тепер, з чого я почала? Ви можете набрати Бачите, це такий майстер-клас <laughs> без прив'язки абсолютно, щоб ви зв'язали на будь-який розмір. Ви можете набрати будь-яким еластичним для вас способом. Спосіб набору петель обов'язково повинен бути еластичним, для того, щоб добре, щоб на голову без проблем одягати. Дивіться, дівчатка, я набрала фабричний набірний край для резиночки 1 на 1. Не повторювала в цьому майстер-класі, бо вже такий майстер-клас окремо в мене є на каналі. Я залишу його для вас в описі. Переходьте, дивіться, набирайте ось такий набірний край і далі в'яжіть разом зі мною. Дивіться, набрала я, але набирала набірний край я і в'язала перші 7 рядів, так як в тому майстер-класі, на який ви перейдете, спицями номер 5. Так як у мене пряжа погано тримає резиночку, то можна брати спиці на пів розміра або навіть на цілий розмір менші від основних. Так як я в'яжу спицями номер 6, то для набору я взяла спиці номер 5. І далі, дівчатка, я в'язала верх резиночкою 1 на 1 18 см. Ви можете зв'язати 20, 22, все в залежності від ваших вподобань. Я приміряла на себе, мені вистачить 18 см, якщо зробити ось такий відворот по шиї. І зрозуміла, що мені цього буде достатньо. Тепер треба розрахувати, скільки ж петель мені потрібно на сам капор. І тепер ми обхват голови, це в мене 56 см, множу на кількість петель в одному сантиметрі і додаю плюс 5% на свободу облягання. Можна додати і більше, це за вашим бажанням. Я не хочу, щоб він був дуже широкий, занадто. Це в мене виходить 88 петель. І зараз мені треба зробити прибавки, щоб із 68 петель, які в мене тут є, зробити 88. Для цього я 88 віднімаю 68 і у мене виходить 20 прибавок. Я повинна зараз рівномірно виконати 20 прибавок, додати 20 петель. Отже, я ці петлі, які в мене є зараз по горловинці, ділю на 20 і ритм моїх прибавок 3,4 петлі. Як я в цьому випадку зроблю?
20 прибавок помножити на 3 петлі, це буде 60 петель, і в мене залишається 8. Отже, я буду робити прибавки через 3 петлі, а попереду, а ось позаду мого капора залишу 8 петель. У мене якраз тут полотно розділене навпіл. З однієї сторони 4 петлі і з іншої, біля яких я не буду робити прибавочки. І ще важливо, зараз вам покажу, що коли ми зараз будемо в'язати поворотним в'язанням, і щоб у нас не було такого великого розриву між петлями, то ми петлі поміняємо місцями, ось так от. І будемо в'язати по виворітній стороні, будемо робити прибавку. Першу петлю ми, як завжди, знімаємо. Це в нас буде кромкова. І далі рахуємо 1, 2, 3 і прибавка. Якщо у нас прибавка випала на лицьову петлю, то ми піднімаємо нижню напівдужку петлі, чіпляємо на ліву спицю і пров'язуємо її за задню стінку схрещена лицева. Далі пров'язуємо знову 1, 2, 3. Цього разу у нас тут виворітня петля, і щоб зробити прибавку, ми піднімаємо ось цю перемичку на виворітній петлі, чіпляємо її на ліву спицю і пров'язуємо за задню стінку. Далі знову 1, 2, 3. Далі лицьова петля, піднімаємо її дужку нижню і пров'язуємо лицьовою. 1, 2, 3. Дов'язуємо до середини нашого в'язання. Так, і в мене до кінця цієї спиці залишається 4 петлі. Я роблю останню прибавочку, пров'язую ці 4 петлі без змін. Так. Зараз серединку знайду. Переходжу на другу спицю і тут також пропускаю перші 4 петлі.
Всі петлі пров'язуємо лицьовими, будемо в'язати хустковою в'язкою. 4 петлі і далі ми робимо прибавочку. Отже, виходить, що позаду полотна ми пропустили 8 петель, в яких не робили прибавок. І тепер через кожні 3 петлі пров'язуємо прибавочку. Загалом ми так і прибавимо 20 петель. У нас буде на спицях 88. Слідуючий ряд у нас буде лицьовий, його також пров'язуємо лицевими петлями. І я покажу, що робимо далі. Тепер, дівчатка, у нас буде зараз виворітній ряд. Ми маркерами відділяємо на початку і в кінці ряду по 3 петлі. Для чого? Ми вже з вами зробили прибавки для самого тіла капору. Тепер нам треба зробити вертикальні прибавки для того, щоб йшов акуратний відворот. Ви можете в'язати без нього, якщо маєте бажання, ну, але мені здається, так буде виглядати гарніше. Відділяємо по 3 петлі і поки що маркери залишимо. Дивіться, на початку ряду ми першу крайню петлю перезніматимемо весь час, останню пров'язуватимемо виворітньою також весь час. І тепер дивіться, крайню зняли, з другої петлі зробили прибавку. Так як ми робили горизонтальні, так само і вертикальні будемо робити. Пров'язали другу петлю, а ось цю петлю перед маркером ми перезнімаємо, нитка перед роботою. І так буде завжди. Тепер в'яжемо лицевими петлями, не дов'язуючи до кінця ряду 3 петлі, тобто до маркера. Дов'язали до маркера, перезнімаємо, і ось ця петля, яка біля маркера, ми її перезнімаємо, ниточка перед роботою. По виворітній стороні ми будемо завжди так робити. Далі в нас друга петелечка, ми її пров'язуємо і знову ж таки з неї робимо прибавку. І крайня петля, яку ми пров'язуємо виворітньою. Отже, у нас тепер по 4 петлі після та перед маркером. Тепер у нас лицьовий ряд, крайню петлю знімаємо. Прибавок в цьому ряду ми не робимо, ми пров'язуємо всі петлі лицьовими. І ось цю петелечку, яку ми перезнімали, в лицьових рядах ми її завжди пров'язуємо лицьовою. Тобто лицьовий ряд повністю пров'язуємо без ніяких змін.
І знову, дівчатка, наступний виворітній ряд. І ми кожен виворітній ряд так будемо пров'язувати. Крайню петлю знімаємо, тоді робимо прибавку з першої петлі, пров'язуємо ті петлі, які ми вже прибавили до петлі, яка перед маркером. Перед маркером петлю ми перезнімаємо, нитка перед роботою, перезнімаємо, не пров'язуючи, і далі в'яжемо всі петлі лицьовими, також до цього маркеру. Коли ми перезняли цей маркер, біля нього петля завжди ми будемо перезнімати, не пров'язувати. Тоді пров'язуємо ці дві лицьові, які є, робимо прибавку і крайня петля. Лицьовий ряд без змін. До яких пір ми будемо робити ось тут прибавки до тої ширини відвороту, яка вам, ну, більш за все сподобається. Можна і вужче, ширше зробити. Це вже орієнтуйтеся по ваших нитках, по товщині ваших ниток, скільки вам доведеться зробити прибавок. Дівчатка, дивіться, я зробила вже всі прибавки по своєму відвороту. Ось так він у нас виглядає. Коли ми будемо завертати полотно, ось така акуратна косичка. Ви знаєте, я вирішила, що хочу широкий такий відворот. Дивіться, взагалом ми виділяли на нього 3 петлі. Ось одна це косичка, друга крайня і одну петелечку, що ми виділяли. І прибавила я раз, два, три, чотири, 9 петель. Ну, взагалі, якщо не враховувати крайню петлю і ось цю косичку, то між ними у нас 10 петель. Ось такий, доволі широченький. Зараз скажу, скільки в мене в сантиметрах. 8 сантиметрів у мене ось такий відворот. Далі, дівчатка, коли я вже вирішила, що мені ось такого відвороту далі, я в'язала, вистачить, я в'язала вверх пряме полотно. Звичайно, що тут петлі далі я вже в виворітніх рядах перезнімала, нитка перед роботою, лицевих пров'язувала. Ми його в'яжемо і надалі наш відворот. Зараз покажу, як це буде одягатися. Коли ми підвертаємо, одягаємо на шию. Зараз у мене спиці не на тому місці. Так, одягаємо ось так на шию. У мене не... <laughs> Дівчатка, давайте покажу, коли вже в мене ось тут не буде тросика. Взагалі, що робимо далі? Дівчатка, я дов'язала свій капор на висоту. Зараз ми заміряємо. Я заміряла тут 33 сантиметри.
Дивіться, можна приміряти на себе, а можна як це визначити? Заміряти, от якщо у нас тут плечі, від плеча сантиметрову стрічку прокласти повністю по голові і до наступного плеча. Якщо ви хочете, щоб прямо ось так наш капор прямо заходив аж на плечі. І визначити, яка тут кількість сантиметрів, розділити її навпіл. Ось так, як це буде виглядати. Це у нас буде на шиї, потім це йде вверх. Так, що робимо далі? Вив'язали на потрібну вам висоту. Далі розділяємо навпіл. Ось цей відворот ми не враховуємо. В мене тут 82 петлі, бо по 3 петлі я відділяла на відвороти. Залишилося 82. Я відклала в один бік 40 петель і в інший. І ось ці дві петлі я виділила маркерами. Для чого? Для того, щоб коли ми будемо зшивати наш капор, в нас не було, ну, ось такого, знаєте, гострого кута, нам потрібно його трошки зрізати. Тому ми зараз зробимо по 5 збавлянь біля маркерів у виворітніх рядах. Лицеві пров'язуємо без змін, а у виворітньому ряду пров'язуємо збавляння. Зараз дов'яжу і покажу, як робити збавляння. Отже, не дов'язуючи до маркера дві петлі, ми їх розвертаємо лівими стінками до нас, пров'язуємо дві разом лицьовою за задні стінки, тобто з нахилом вліво. Перезнімаємо маркер, дві лицеві петлі, маркер, і наступні дві петлі ми не розвертаємо, ми пров'язуємо їх зліва направо за передні стіночки ближче до нас лицьовою. Ми зробили збавляння з нахилом вправо. І в'яжемо так, доки не зробимо 5 збавлянь. Це у нас буде ще 10 рядочків, враховуйте це, можливо, буде для вас це забагато. І потім будемо зшивати наш капор. Дівчатка, я вив'язала 5 збавлянь, так як я показувала. Ну, це дуже добре заокруглило наш капор. Ми зрізали ось цей гострий кут. Тепер я буду зшивати трикотажним швом дві ось ці частинки. Зараз Де я знаходжуся? Я пров'язала, дівчатка, лицьовий ряд, тобто зараз в мене тут лицьові петлі. І щоб зробити трикотажний шов і він гарно виглядав на хустковій в'язці, у нас одна сторона повинна пров'язана бути лицьовими петлями, щоб після доріжки виворітніх йшли лицьові, а друга сторона має бути пров'язана виворітніми. Отже, я по виворітній стороні зараз в'яжу лицьовими до середини капора. Ось де маркери. Ну, в принципі, можна просто мені тут залишити маркер середину. І ось коли я сюди дов'яжу, тобто половинку ми пров'яжемо, коли я сюди дов'яжу, то ми будемо зшивати наші петлі. Тепер, дівчатка, дивимося, я дов'язала до середини капора. У мене тут ідуть виворітні петлі, а ось тут ідуть лицьові. Коли ми будемо зшивати трикотажним швом, то у нас йтимуть лицеві петлі, і між виворітніми доріжками, якщо ось так їх розтягти, то ми бачимо по дві лицеві. Так що якраз це зараз буде імітація нашого хусткового в'язання. Отже, як завжди, виконуємо трикотажний шов. Пропрацьовуємо почергово то першу, то другу спицю по дві петлі. Першу петлю ми заходимо голочкою зліва направо і петлю знімаємо, а в другу петлю ми заходимо голочкою справа наліво і залишаємо її на спиці. Тепер друга петля, друга спиця. В першу петлю ми заходимо справа наліво і знімаємо, в другу петлю ми заходимо зліва направо голочку і залишаємо її на спиці, протягуємо через дві петлі нитку. Тепер знову повертаємося до першої спиці. В першу петлю ми заходимо зліва направо, знімаємо, в другу петлю справа наліво, залишаємо її на спиці і протягуємо нашу ниточку. Переходимо до другої спиці. В першу петлю ми заходимо справа наліво, а в другу зліва направо. Першу петлю ми зняли, другу залишили на спиці і протягнули ниточку.
Знову повертаємося до першої спиці. Перша петля зліва направо, друга петля справа наліво і протягуємо. Так, йдемо до другої спиці, першу петлю справа наліво зняли, в другу петлю зліва направо залишили і протягуємо ниточку. І отак от прошиваємо почергово то першу, то другу спицю. Я думаю, ви вже справитеся далі самостійно. Дівчатка, ось де йде наш шов. Дивіться, він непомітний. Так само виглядає, як і основне полотно. Ось так от. Ось я прошила цей шов по всьому капору, його абсолютно не видно, але його все-таки видно із виворітньої сторони. Є ось така доріжка, яку, бачите, ну, якби і не дуже, але все ж таки щось є. І тому ось ця частина, наш відворот, який ми будемо ось так от вивертати, то ми не будемо прошивати далі, як ми прошивали, а ми візьмемо, розвернемо ось цей відворот, так як він і буде. І тепер ми прошиємо, ми його також прошиємо по лицьовій стороні. Ось так розвертаємо. І далі прошиваємо так, як ми прошивали весь наш капор. Ось так, дівчатка, я зшила. Тепер тут підтягнути, заховати хвостик, і буде ось такий відворот. На цьому все. Проводимо ВТО. Носимо з великим задоволенням.